Як ви прораховуєте і чи прораховуєте ось ту цілковиту поразку Росії? Тому що це теж, попри всю громіздкість і велетенськість оцих недо, там все недо. Це все ж таки громіздкість і велетенськість. Так? І ці процеси розпаду там будуть розтягнуті в рази більше, ніж в якихось менших масштабах. Тут ваша думка є якою?
Ребус, буду чесний, не буду брехати. Ребус. Я поки що вирахувати логічний, адекватний, стратегічний, коректний сценарій, як це має статися, не можу. І поясню чому. Направду є певний, ну не те, що тупік, а настільки складна світова кон'юнктура, що як її розв'язувати, за винятком Божого промислу, ми про нього ще також обов'язково поговоримо, бо, як казав великий Наполеон Бонапарт, що справжній володар Всесвіту – це все ж таки випадок. І, на мій погляд, український Гордіїв вузол затягується так, що він не буде розв'язаний, а він буде розрубаний, але він буде конче розрубаний. Питання лише обставин. А тепер я так чуточку відволікся. Чому ребус? Про Китай, що він прокинувся, ми вже поговорили. Капіталізм як головний уклад нашої планети Земля у частині від вартісного відтворення товарів і послуг, а ми зараз у ньому живемо, ми з нього не вийдемо. Він на 98% панує у світі. Так от, ребус полягає в двох, в трьох навіть моментах. Порожній Сибір, порожній. Це 13 мільйонів квадратних кілометрів території, там живе 33 мільйони люду. Але є нюанс. Там 40% усіх фізичних матеріальних цінностей людства. Усіх. Нафта, газ, золото, титан, діаманти і так далі. Лінійка усього дуже і дуже довга. Але найголовніший ресурс, котрий буде цінністю у найближчі 30-50 років, це прісна вода. Планета Земля має усього 3% прісної води від усіх запасів. Американці підрахували, що із середини 90-х років із льодовиків і північної, і південного полюсу у океан пішло поза 13 мільйонів, а то й 15 трильйонів тонн прісної води. Людство росте у цей рік, в минулий рік ми перейшли відмітку у 8 мільярдів. Якщо перший мільярд перерощувався майже 2 мільйони років, залежить від того, як живе Homo sapiens, тут теж дискусія, 1804 рік люди обчислили перший мільярд, другий мільярд 1927 рік, 123 роки, третій мільярд 60 рік, 33 роки, то останніх 2-3 переросли за 10 років. Є обчислена наукова концепція, все вираховано до міліметра. 14-15 мільярдів людей і все, планета не зможе нас прогодувати. І найголовніший ресурс – це прісна вода. Озеро Байкал маю на увазі.
25% прісної води усього. Весь басейн рік співмірний із Францією за площиною 23 тисячі кубічні кілометри води прісною. І собі задаємо запитання, а кому ці ресурси найближче територіально пасують? Ми про Китай вже говорили. І задаємо собі інше запитання, А чи англосакси готові віддати такий ласий шматочок ще одній тиранії? Якщо хтось думає, що китайський імперіалізм чимось кращий, м'якший, добріший, логічніший від московського, глибочезно помиляється. Вони з одного кореня, з одного Пекін заснувала династія Юань, які були прямими чингізоїдами. Вони виросли з одної політичної філософії. Кому цікаво, хай повивчає, як вони розправлялися з уйгурами і що вони зробили із тибетцями. Так просто до слова. Плюс нагадаю, китайський голодомор. Він у них там був у 50-х роках, коли кинулися за класичними комуністичними цілями наростити якомога більше урожаю пшениці і всіх зернових, обчислили, що 50% з'їдають горобці, перебили всіх горобців. Перший рік урожай був колосальний, практично все продали на закордоння. За 2 роки майже 30 мільйонів китайців померло від голоду. Отак, між іншим. 30 мільйонів китайців. Потім завозили горобців із Канади, із Радянського Союзу. Але є ще в них кривавіша сторінка в історії, яку ми просто мало знаємо, так зване Тайпінське повстання другої половини 19 століття, найкровопролитніша війна 19 століття. По різні дані, але всі сходяться, що від 12 до 20 мільйонів китайців перебилися у цій громадянській війні. Бо там один собі чоловік усвідомив, що він там мало не нащадок і молодший брат Ісуса Христа, і вирішив побудувати собі окрему імперію від тодішньої імперії Цінь. Це також дуже безжалісні люди. Нас там дуже дивують там економічним дивом Китая і тому подібне. Все правда, так воно є, нарощують. Але в частині цінності людини не було і ніколи не буде. Підкреслю, це також азійська модель. І от як розв'язати цей вузол? Як його розв'язати? Щоб Сибір не віддрейфував до Китаю. Ми ж розуміємо, що як Російська Федерація розвалюється, зараз не 91-й рік. Китай наростив зусилля, він бачить поділену шкуру оцього московського медведя. Він гострить зуби, і нагадаю, ми вже говорили у нашій розмові, удар по аеростату, він не просто так. Вони показують, що вони готові на велику гру. І ще одна дуже серйозна деталь – ядерна зброя.
Якщо Радянський Союз розпався керовано, це вже було відомо, ще у 80-х, то все було пораховано, питання лише, як він мав розпастися, і на той час світ не був так радикалізований, як він радикалізований, то поза 6 тисяч ядерних боєголовок, причому не тільки стратегічних, стратегічні можна локалізувати, тобто ядерні підводні човни, ядерні пускові установки і авіаційні ракети, ті самі Х-101, Х-102, які можуть нести ядерний боєзаряд. Але щонайменше 5 тисяч ядерних снарядів до 152 мм установок. Чи знайдуться у світі відважні хлопці, так трошки вдамся у жарти, які невеликими, дуже якісними, бойовими організованими групами при відсутності у Російській Федерації влади спробують поборотися за цей арсенал? Та знайдуться. Починаючи від недобитків ІДІЛ, які є, які живуть, закінчуючи Талібаном. І це далеко не повний перелік тільки ісламських крайніх організацій. Є трошки підзабута нами ФАРК на латиноамериканському континенті, і вони можуть спробувати. Це навіть не середина ХХ століття. Тепер можна обігнути планету Земля за якихось 20, ну, може не так, за якихось 48 годин, 60 годин. Технології транспортування сягнули такого рівня, людей так багато, техніки так багато, усього так багато, що немає у світі суперкомп'ютера, який би контролював абсолютно все. От три моменти, які поки що мені важко сказати, як це все буде розв'язуватися.